Дуже багато у нас зараз є якихось рекомендацій. Да? Ми з вами всі дивимося там соціальні мережі, і багато психологів щось обов'язково про це говорять. Але дійсно це дуже індивідуально. Тобто ми не можемо сказати людині: займайся там бігом чи силовими якимись навантаженнями, хоча розуміємо, що спорт – це дуже правильно в таких умовах. Да? І тут ми повинні дивитися на себе, що мені більш підходить, да, що мені подобається. Тобто, якщо це спорт, або це йога, або це дійсно якісь більш активні види спорту. Обов'язково ми починаємо з своєї фізіології на рівні того, коли я останній час вживав вітаміни, наприклад. Тобто без цього нормальних, нормального функціонування нервової системи в таких умовах, в яких ми зараз з вами живемо, не може бути. Тому обов'язково звертаємося до свого лікаря і декілька разів на рік підтримуємо свою нервову систему вітамінами. І от коли ми вже на певному рівні, тоді ми можемо говорити про те, що можна звернутися до психолога, так? І або обирати для себе якісь справи, які мене, мене будуть підтримувати кожного дня. Якщо ми говоримо про те, що саме, то це, мабуть, все ж таки про сенс життя, про якусь справу, яка мене підтримує, яка важлива не лише для мене, а, мабуть, і для інших, але це не про якісь там великі справи. Так? Це може бути їжа для тварин вуличних кожного дня, так? І це буде ті, хто зараз потребує вашої допомоги, так? І хто без вас не зможе вижити в таких умовах. І це так само дуже важливо. І якщо це вас наповнює, це є та підтримка первинна для вашої психіки.